Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з флісом преміуму. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось така гарненька кофточка, розмір 2XL. Наступна фірма Fi and Fi, розмір L. ML. Кофта під шию, ось така гарненька, пухнаста. Ще фірма Fi and Fi. Розмір L, чоловіча, розмір XL з BMW на блискавці. Треспас, розмір М, чоловіча, розмір L, 2XL, 3XL. Фірма Max Spencer, розмір S, Невлук, ось така пухнаста, жилеточка, гарненька, розмір М, ще пухнаста, розмір М, чоловіча, товста фліска, біленька, гарненька, розмір М під шийку, ще фірма Квеча, розмір М, S. Це однакові кофти, стокові. Так, зараз приберу і продовжимо наш огляд. Розмір М, розмір S, розмір L, XL, фірма Crane, розмір L, термокуртка, розмір М, чоловіча, Регата Professional, розмір XL, до речі, стокова, розмір S. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.